Ми очікуємо не просто реакції, а постачання зброї і посилення, як сказав президент, фронту. І, ну, безумовно, ми вже бачили, що були заяви і від Німеччини, які готують новий пакет, і в вересні, коли перебував в Сполучених Штатах президент України, було оголошено про пакет на вісім мільярдів доларів, що, ну, а це буде суттєве таке посилення України і посилення сил безпеки і оборони. Ну і, безумовно, паралельно Україна працює над фінансовою стабільністю і над тим, щоб ми могли використовувати кошти від заморожених активів, або принаймні там від тих прибутків з російських заморожених активів, щоб використовувати також на зброю. І рішення, які ми очікуємо в жовтні, про, ну, вже фіналізацію рішення про тридцять п'ять мільярдів євро від Європейського Союзу, вони, ну, будуть передбачати можливість витрачати частину цих коштів не лише на енергетичну інфраструктуру, соціальні якісь видатки, але й на зброю, що в свою чергу також посилить Україну.